Ой. Ладно.
Всім привіт!
Сьогодні з вами хештег Софія або Софія все вміє.
Ліза Поліза. Іванка Хуліганка.
Нарешті. 10-й раз знімаємо. В нас буде сила. Ой.
Серіал.
Він буде називатися "Чарівна сила".
Да, "Чарівна сила".
Софія, ти уверена?
Я вже не пам'ятаю. Хай буде "Чарівна сила".
Нічого, і так гарно.
Ми реально 10-й раз знімаємо, і ми всі забуваємо, як серіал називається. Тільки ми виключаємо відео, ми всі згадуємо, як серіал називається. Буде "Чарівна сила".
Сила май. Нет.
"Чарівна сила".
"Чарівна сила" буде.
Да. Це буде масштабний серіал. Він буде зніматися більше року. Ну, буде не кожного дня серії.
Ти сказала рік. Ладно.
Більше року.
І буде перший
Літом, весною і в теплі дні осені буде виходити багато серіалів. Прям багато серій.
А зимою?
А зимою буде мало.
А зимою у нас, напевно, буде одна серія в місяць, бо я нічого не зроблю з тим, що їх ніколи не пускають. Бо кажуть, що холодно їхні батьки.
Чого ти мене б'єш?
І тебе. Вони сестри, я сама по собі, а в мене є тільки старший брат. Ну, коротше, це буде Серіал.
І сестра. І моя сестра. І моя сестра.
Це ти вважаєш уже двоюрідних.
Да.
А рідний в мене тільки брат.
Да.
Ну, то коротше, сьогодні може бути перша серія серіалу. Ну, ми сьогодні її почнемо знімати, а я вечором помонтую і може вечором буде перша серія серіалу "Чарівна магія".
А що вечором?
Вона буде
Буду монтувати вечором.
А, ой,
А ти не хочеш сказати, тебе, що там буде новий аккаунт?
У мене не буде нового аккаунту. Коротше, у мене сьогодні день народження.
Вітайте в коментарях.
Народилася я в 18:25.
Закрийте вуха. Закрийте вуха. Давайте зараз всі крикнемо вітаємо. Всі відкривайте. Раз, два, три.
Вітаємо! Вітаємо!
Якщо я не казала теж. Ви ж крикнули, да? Все, йдемо далі.
Коротше,
Софа, а в суботу тебе чекає дещо.
Вона дура.
Ну, коли сьогодні день народження.
Ти в суботу ж будеш празднувати?
Да.
Ну!
Ти дура. А на що було казати, що тебе в суботу дещо чекає?
Усе дізнається.
Яка їм різниця?
Боже, яке
Мене в понеділок чекає мій улюблений подарок.
Коротше, чекайте серіал. Сьогодні буду зніматися.
Да що там за пташки?
Що, гарні?
Соловейки. Ладно,
Вони що, от танцюють прощальний танець?
Може бути. Ладно, всім пока. Чекайте нову серію серіала. З вами була Софія Всемія або хештег Софія.
Ліза Поліза!
Іванка Хуліганка.
Нарешті ви зняли!